Всім привіт, друзі! Мене звати Yanina Sokolova, і зараз про такі винаходи, про які ви не почуєте ні на прес-конференції президента, не почуєте в телевізійному марафоні. А чому? Тому що логічно виникне питання, а чи масово ми виробляємо такі винаходи, які, по суті, би зараз мали би, ну, чималу фору у війні з росіянами, дали би фору. Отже, друзі, сьогодні говоримо про винаходи дві тисячі двадцять третього, які допомагають Збройним силам України рухатися вперед. Вичавлюють російських загарбників і змушують підривати пукани в самому Кремлі. топ п'ять українських винаходів. М, ясно, що суб'єктивна версія. Поїхали. Перше місце серед винаходів має Sea Baby. Цей малюк, як його ще називають наші військові, підірвав Кримський міст восьмого жовтня минулого року. Тоді спалахнула пожежа. Пізніше, вже у травні цього року, знову вибух на Кримському мості. І це все сталося за безпрецедентних заходів безпеки, якими так вихвалялися російські окупанти. Блискуча операція ес бе у та ГУР Міноборони стала можливою завдяки саме цим морським малюкам, які розробили українські винахідники. Sea Baby випробовували у надскладних умовах і навіть перевіряли на міцність кригою.
Головне завдання було це зрозуміти, чи працює цей матеріал і як він працює. Ми били кригу цим човном, ми на швидкості розрізали ці шматки льоду. Абсолютно він не боїться жодних ударів, жодних розтріскувань, він ремонтно придатний, його можна трансформувати під виконання будь-яких задач.
Примітно, що очільник Служби безпеки України, а це Василь Малюк, навіть якось виправдовувався за те, що, мовляв, він малюк, а назва винаходу співзвучна з його прізвищем.
Ми в колективі між собою десь називали його малюком, немовлям і так далі. В подальшому залишилось лише додати морський. Буду відвертим, на певному етапі мені це не дуже сподобалось, оскільки я розумів, що дехто може дивитися і розуміти, що це певний якийсь егоїстичний крок з мого боку, оскільки назва співзвучна з моїм прізвищем. І коли свого часу я в черговий раз приїхав на виробництво, я помітив, на корпусах був нанесений вже відповідний напис «Sea Baby».
Але що мене особливо розпирає від гордості, так це те, що українці на українському морському дроні ще й розробили свій український спецзв'язок. Бо на Starlink, який мав забезпечувати контакт з дроном, покладатися не можна було. Ну, ви пам'ятаєте ці всі качелі Ілона Маска, коли він хотів, давав зв'язок, не хотів, відключав.
Українці люди горді, вирішили не надто розраховувати на пристрій Маска і винайшли своє забезпечення. Безпілотники з допомогою спецзв'язку, особистого свого спецзв'язку, під час атаки на міст управлялися командою із Києва за понад дев'ять сотень кілометрів. Як тобі таке, Ілон Маск? Друге місце серед українських винаходів – гвинтівка «Володар обрію». Про те, наскільки крутою і точною часто є нова українська зброя, гудить вже весь світ. Адже влучний постріл, з допомогою якого український снайпер поцілив ворога, потрапив до книги рекордів Гіннеса. Куля за десять секунд дісталася цілі за три тисячі і вісімсот метрів. Ні, друзі, це не фантастика, це, це реалії. <laughs> Реалії від українців.
Як бачите, йому знадобилося всього лише два постріли, щоб влучити в мішень ось сюди, на цю дистанцію.
Така гвинтівка призначена для протидії, зокрема снайперам ворога, розрахункам кулеметів та протитанкових ракет. Для боротьби із легко броньованою технікою працює в різних умовах, в тому числі в пустелях і горах. Третє місце у моєму рейтингу посідає український дрон «Камікадзе» «Сірко». Вже всім відомо, що роль безпілотників на війні одна із найголовніших нині. Тому, коли я побачила, як двадцятидворічний самоук Євген Гнатюк змайстрував дрона «Камікадзе» у власному гаражі, перше, що спало мені на думку, ми непереможні, поки в нас є така молодь. Ви тільки собі уявіть. Цей хлоп створив таке диво техніки, яке легко збирається, виконує різні задачі, може підірвати ворога, підвести боєприпаси, розвідати територію і при цьому всьому ще й недорого коштує. Ціна такого наземного дрона, здатного перевозити до ста двадцяти кілограмів різного вантажу, тридцять тисяч гривень.
Він дуже схожий, в принципі, на мангал, так, ручки дві тут, от, під перевоз протитанкової міни. Якщо ж йде там, наприклад, танки на прорив чи ще якось, можна просто так е, пустити ці дрони, от, і підривати ті танки.
Перші такі дрони вже працюють на фронті. Євген не зупиняється і постійно вдосконалює свій винахід. Тож десяток нових версій наземних дронів «Сірко» дають гарненько наробити в штани ворогу. Четверте місце посідає макет озброєння. Так, так, ви все вірно зрозуміли. Ви, напевно, чули, як завзято росіяни полюють на нашу та західну техніку. Вони не шкодують безпілотників і навіть дороговартісних ракет, аби похизуватися знищенням нашого сучасного озброєння. Ну і в цих умовах ви розумієте, як важливо намахати їх так, Аби мільйони доларів вони пустили на пшик замість техніки. Ви зрозуміли, про що я? Макет мається на увазі муляж, фікція, але працює безсумнівно круто.
Були випадки, коли прилітали засоби ураження, такі як шахеди, прилітали ланцети, і вони не завдавали великого пошкодження, на місці там ремонтувалося, прикручувалися ці листи фанери, під, підмазувалося, і вони далі працювали, але те ураження і той вартістю, скільки це воно коштувало, це досить суттєво, як ми вважаємо.
Людина, яка коментує, як саме розводять русню, не може показувати обличчя. І, звісно, де саме готуються такі сюрпризи для ворога. Все це тримається у таємниці. Лише напис на одягу у Метінвест, тож, скоріш за все, такі муляжі виробляють на одному із виробництв саме цієї компанії. Про розводняк так званої Другої армії світу вже знімають сюжети і західні медіа.
Così gli ucraini costruiscono un arsenale finto per ingannare l'esercito russo al fronte. Perfette riproduzioni.
Un arsenale finto. Чуєте, як красиво італійською звучить фальшивий арсенал для росіян. Так і хочеться продовжити фін тобі, а не Україну. Пуйло. Ну і п'яте місце. Я залюбки віддаю Хаймакс. Цей електроквадроцикл теж справа рук наших українських розробників.
Ось цей квадроцикл розробили, аби зручно і дуже тихо перевозити боєкомплекти. Та варто розкрити багажник, і це вже транспорт для поранених.
Він проїжджає мінімум сто п'ятдесят кілометрів. А взагалі в ньому може стояти дві батареї, як зараз, може стояти три батареї, і всі батареї знімаються однією рукою за десять секунд. Тобто хлопці можуть швиденько зняли, запасний акумулятор поставили, поїхали далі.
Я часто спілкуюся з хлопцями на передовій і в госпіталях. Ми обговорюємо сучасні озброєння. Я розумію, наскільки важливо мобільно, швидко і тихо вивести наших поранених із фронту. Тому така електромашина незамінна на фронті. Поки що таких працює лише п'ять зразків. Найцінніше, що за рахунок відкидних бортів такий простий, водночас легкий на перший погляд транспорт дуже швидко трансформується в евакуаційну машину для того, аби дістати пораненого з лінії фронту і відвести його безпосередньо в медичні стабілізаційні пункти. Унікальність розробки ще й в тому, що вона працює за будь-яких погодних умов. Сніг, дощ, мряка – все це однаково вправно працює.
Зима, грязь, зміна погоди. Що вийде? Що на чотирьох колесах хлопці не всюди проїдуть. Шість колес, е, платформа грузова йде вже не сімдесят на дев'яносто, а вона буде йти сто тридцять сантиметрів на сто шість сантиметрів.
Так.
Вже людина можна перевозити не горизонтально, а в довжину.
А,
Вже більше шансів проїхати між деревами.
Мій особистий висновок сталий: на західну допомогу сподівайся, але і сам не паси задніх. Я розказувала вам про наші розробки, які змайстрували у гаражі завдяки різним стартапам на великих підприємствах і на замовлення вітчизняного Укроборонпрому. Коли ми маємо такого ворога, то ми маємо спільними зусиллями тиснути його як таргана або гасити як свічку на вашому <laughs> різдвяному столі. Тож не опускаємо руки і не зупиняємося. Донатимо і пушимо державу і особливо оборонну галузь, аби стартапери, які мають успішні випробування на фронті, ставали масовим явищем, а не просто на прес-конференції розповідалося, що наступного року у нас буде мільйон дронів. Яких дронів? Еф пі ві? Якого формату ми їх закупимо у когось чи самі зробимо? Якщо самі зробимо, то які саме? Все це хотілося б деталізувати, що ми і будемо робити в наших випусках. Хто має нові розробки, які випробувані на фронті, але ви не маєте доступу до телевізійного марафону, ми даємо вам майданчик для того, аби ви розповідали про них. Тому надсилайте нам ваші випробовування на сторінку Yanina Sokolova у Фейсбуці або на мій імейл янина песик соколова крапка київ крапка ю а. Ну і не забуваємо, завдяки кому ми зараз маємо можливість ви дивитися відео, я його з командою записувати. Завдяки Збройним силам України. Тому вся робота нині на вас. Дякую, котики. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ну і напишіть в описі, які винаходи за останній рік українські винаходи вразили особисто вас. До зустрічі завтра. Па-па.